Майже усі криниці села Копанки покриті павутинням. Люди до колодязів навіть не наближаються, адже вода у них протухла і не годиться уже навіть для миття підлоги.
Не то, що пити, навіть як помити підлогу, потім запах лишається такої тухлої води.
Вода протухла через нечистоти, кажуть селяни. Фекалії течуть у підвали, а звідти у підземні води.
От дивіться, яка глибина. От видно по палці. Куди? Метр сімдесят, метр п'ятдесят.
Через постійну вологу у будинках стоїть неприємний запах, у квартирах повно мух, здувається підлога і пліснявіють стіни.
Почали цвісти кути. От прошу, подивіться, в кухні зацвітає кут один, другий. Ми думаємо, що це через це, тому що скільки років ми тут жили, тут ніколи не було ніякої цвілі.
Нечистоти почали затоплювати село більше року тому. Тоді невідомі вирили за селом траншею і викрили два кілометри каналізаційних труб. Злодіїв так і не знайшли.
Труби, кажуть люди, вивозили на машинах посеред білого дня. Тоді, щоправда, ніхто навіть не зрозумів, що це викрадають комунальну власність.
Бачила, що машини їздили, труби бачила. Ну я глянула, що звідси поворачують і їдуть в село. А звідки хто знає? Ми люди темні.
Люди звернулися до міліції, та вже було пізно. За справу взялася прокуратура, заодно й екоінспекція.
До перевірки, яка розпочата прокуратурою, залучені екологи та санстанція. Вони повинні відібрати проби води та встановити завдані збитки як мешканцям села, так і навколишньому середовищу. По результатах перевірки буде прийнято відповідне правове рішення.
У тутешній сільраді лише розводять руками, адже голови тут немає. Його звільнили ще навесні за хабар. Секретар сільради переконує, каналізація у людей буде, як тільки прийдуть гроші – 800 тисяч гривень.
Тільки в казначействі пропускають плату і беруться хлопці за роботу. Капітальний ремонт каналізаційної мережі.
Санепідеміологи попереджають, зволікати з каналізацією не варто, адже з такими побутовими умовами до масових захворювань недалеко.
Це висока ймовірність е, в- забруднення і водоносного горизонту, і виникнення е, ну, мухи. Поки що у нас тепло, мухи теж є один із е, ймовірних переносників інфекційних захворювань.
Наразі селяни в очікуванні, утім, якщо найближчим часом роботи по встановленню каналізації не розпочнуться, обіцяють перекривати дорогу на Львів.